У середу, двадцять восьмого лютого, у Сумах провели в останню земну путь підполковника поліції тридцятидев'ятирічну Оксану Новик, яка очолювала відділ розслідувань воєнних злочинів і загинула разом зі своїм колегою під час виконання службового обов'язку унаслідок ворожого прицільного артилерійського обстрілу в Хотіні. Для поліцейської родини Сумщини це тяжка, непоправна втрата.
Знаю її як дуже порядну людину, незважаючи на те, що вона була тендітною жінкою, це був керівник, який міг навести лад в своєму підрозділі, хватався за все, робив все з відданістю, була дуже порядною людиною. На жаль, війна забирає кращих.
Що вона була чудовим керівником, чудовою людиною, чудовим другом, прекрасною матір'ю. В неї залишився неповнолітній син. Вона приймала дуже активну участь, допомагала нашим захисникам і виконувала свої обов'язки дуже гідно. І це дуже велика для нас втрата, для всього колективу. В неї дуже багато друзів, як ви можете побачити, і ми дуже сумуємо за нею. Ми досі не віримо, що це сталося.
Оксана Новик виросла в сім'ї слідчого і вчительки, виховувала сина. Близько двадцяти років свого життя віддала роботі в системі органів внутрішніх справ, віддано служила українському народу, мала багато друзів і користувалася заслуженою повагою і авторитетом у колективі. Була справжнім професіоналом своєї справи, дуже відповідальною, сумлінною, надійною, доброю, світлою людиною. Саме такою вона назавжди і запам'ятається своїм колегам.
Загинула наша випускниця, наша учениця, яку я добре дуже знала, знала її маму, ми працювали разом. Оксана була принциповою завжди, вона була чесна, справедлива. Людина була сповнена енергії, сил, жаги до життя, могла зробити дуже-дуже багато. Але клята ця війна і орки обірвали життя такої чудової людини.
Оксана була сама прекрасна людина в моєму, в моєму житті. Вона мене сформувала як особистість о, в плані роботи. Знаєте, сидівши в кабінеті, ти не обмежуєшся тільки розслідуванням справ кримінальних. Ти з людини двадцять чотири на сім. Я про Оксану знала, мабуть, все. Про її життя, про її вподобання, все. І дуже боляче, дуже боляче, як наче серце вирвали із з грудей.
Оксана Новик була не лише відданою захисницею закону, а й людиною з великим серцем, тож більше тисячі людей із квітами, схиливши голову у скорботі та преклонивши коліна, утворили живий коридор пошани.
Вона завжди як друг, вона прийде на допомогу, вона завжди вона навчала і слухачів первинної професійної підготовки. Ну, вона дійсно, вона, ну, таких людей дуже мало. Вона порядна людина і вона віддана своїй праці. Вона постійно виїжджала на обстеження місць, де були обстріли. Вона, ну, гідний слідчий. Таких людей дуже мало.
Щирі співчуття рідним і близьким. Розділяємо біль утрати та низько схиляємо голову у скорботі та шані перед світлою пам'яттю Оксани Новик, яка тепер назавжди в строю.